Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мовою церковного уставу сьогоднішня неділя називається неділею про страшний суд. Страшний суд – це есхатологічна подія, закінчення буття людської історії на землі, яку звершить Ісус Христос. У Євангелії від Іоанна ми читаємо: Отець не судить нікого, але весь суд віддав Сину, тому що Він є Син людський. А апостол Матфей доповнює: Господь звершить над усіма народами суд, коли прийде з великою славою, коли будуть біля нього багато ангелів. Згадуючи нині майбутній, дійсно страшний суд, проведемо паралелі із судом земним. Якщо якась людина отримає повістку до суду, то руки її можуть затремтіти. І якщо хтось із нас опиниться на лаві підсудних, то мало хто стояв би без страху. Є, правда, зухвалі душі, які не бояться ні докорів совісті, ні докорів сумління, ні докорів людського суду. Але сьогодні ми з вами згадуємо про суд, який називається страшний, якого бояться навіть ангели, на якому нічого не скриється і нічого не затаїться, але все таємне стане явним. На земному суді є адвокати, які намагаються пом'якшити кару грішника, або взагалі зробити так, щоб останній позбувся покарання. На страшному суді адвокатів не буде. На земному суді є свідки, які свідчать за чи проти обвинуваченого. На страшному суді свідком нашого життя буде наша совість, яку ми не підкупимо, яку ми не обманемо, яка сама скаже за нас чи проти нас. На земному суді є захисники, які стараються допомогти обвинуваченим. На страшному суді їх не буде. Божий суд буде звершуватися швидко, справедливо і точно. Святе Євангеліє розповідає нам, що в першу чергу Господь провірить нас, чи годували ми голодних, чи напували спраглих, чи допомагали бідним, чи відвідували тих, що у в'язниці, а якщо узагальнити, чи були ми людьми.
А у нас, православних християн, які би мали бути взірцем для інших, часто з людяністю не завжди все гаразд. Декілька місяців тому назад у нашу лавру приїхала родина, батьки, які втратили сина на фронті. В суботу на шістнадцяту годину вони прийшли до цього Успенського собору, стали спереді і молилися. Прочитався дев'ятий час, мала вечірня, прочитався канон Святій Тройці. У цей час до цих людей підійшла жінка у чорному вбранні, яка вела себе так, що простими словами цих людей просто виперла. А потім ще й заявила, що це її місце, бо вона тут щодня молиться. Я не знаю, як можна потім молитися після такого поступку. Але Господь нас вчить для того, щоб стати Божими, в першу чергу потрібно стати людьми. Ось чому сербський патріарх Павел за свого життя дуже часто закликав: будемо людьми. За вченням Святої Православної Церкви, нашими помічниками за життя являються усі святі угодники Божі. І вони сьогодні моляться за нас. На страшному суді вони не зможуть допомагати. Коли цар на троні, усі підлеглі мовчать. Тоді навіть херувими і серафими затулять уста свої і в великому трепеті будуть споглядати, як відкриваються книги вічного життя. Тоді кожен в секунду зрозуміє усю правду або неправду свого минулого. Тоді ніхто не буде просити, а всі будуть тільки слухати. І лише одна Пресвята, преблагословенна Владичиця наша Богородиця, на акафіст, до якої ми з вами так спішимо, яку у Почаївській лаврі так велично прославляємо, єдина зможе на страшному суді умоляти свого Сина, а нашого Бога про помилування тих чи інших грішних душ. Про це нас повчає святитель Іоанн Златоуст, преподобний Іоанн Дамаскін, святитель Тихон Задонський. Останній святий у своєму покаянному каноні, який читається у нашій лаврі щосереди на полуночниці, зазначає: Судью, Его же родила еси Дева Мария, умоли помиловать и нас в час суда и спасти осужденных, единопредстательнице роду человеческому. Аминь.